Побувавши у будинку культури села Бужанка Поромівської громади, наші колеги були просто зачаровані оригінальними виробами, що прикрашали приміщення. Картини з елементами ляльок-мотанок, цікаві вироби, виконані у техніці травомотанка. Як з'ясувалось, це очільниця будинку культури навчає місцевих школярів декоративно-прикладному мистецтву, щоб ті менше часу проводили в гаджетах і вміли створювати щось прекрасне.
Тетяна Климюк керує будинком культури села Бужанка вже чотири роки. Жінка має художню освіту, тож вирішила створити гурток декоративно-прикладного мистецтва для школярів, аби передати свої вміння молодшому поколінню.
Щоб навчити дітей створювати вироби власноруч, перш за все, і навчити їх використовувати матеріали підручні, щоб створити якусь там так красу. Ну, в підсумку виходить так, тому що дівчатам дуже подобається, які до мене ходять вже стабільно чотири роки, одні ті самі, не зраджують нашому гуртку, і я цьому дуже тішуся і рада.
Відвідувачки гуртка та їх керівниця з гордістю показують першу спільну роботу.
Тут зображена теж Україна, тобто соняшник як символ родючості, а на кожному пелюстці, кожній пелюстці ми вирішили зобразити якийсь певний елемент, що буде символізувати нашу рідну країну, тобто щоб людина, яка побачила, щоб знала, чим там, наприклад, наша країна живе.
Е, Я робила цю хату, і я пам'ятаю, я пальці так попекла тут за цієї нитки, бо її клей, кожна ниточка на цей, на суперклей. Та- Також цей забор, я пам'ятаю, як ми бігали по палку, шукали паличку якусь, ламали її на цей заборчик. Ну, ці квіточки я не робила, бо я б ще руки поколола голками. Але вони такі маленькі, мініатюрненькі, ну їх теж дуже складно було зробити.
Українську кухню. Тому що я сказала, що я дуже люблю борщ.
Ось ці ляльки-мотанки, що символізують пори року, теж колективна робота.
Вирішила зробити таким загальним декоративним панно, серію їх як берегиня роду. Тобто і це у нас є центральна робота, берегиня саме роду. Тут використані елементи з вишивки, тобто саме дерево життя на фоні стоїть ця дівчина. А вже по сторонах берегині циклу пір року. Тобто тут ми бачимо осінній цикл, це вже як збір врожаю, тобто дівчина лялька-мотанка, так у нас образ ляльки-мотанки з короваєм, вінок в неї пишний, вже з фруктами, овочами, так як збір іде врожаю на полях.
Є і композиції, що символізують зиму, весну, літо, а також берегиня, що об'єднує всі пори року.
Моїм улюбленим виробом це є оця берегиня. Я її робила зі своєю подругою. Взагалі, берегиня це вона символізує як, ну, оберігає рід, Е, ось е, моїм виробом також є оцей гномик, він хоч і такий дуже давня робота, але просто і він такий простий, але це є моя з улюблених робіт. Також е, я люблю ось цю роботу, це топіарій. Е, Топіарій е, це е, таке дерево. Ну, його роблять е, взагалі з різних матеріалів, його можна зробити і літній, і зимній. Ну, у мене більше такий осінній.
Дівчата роблять не лише те, що прикрашатиме їх оселі, створюють і вироби, які можуть зігріти.
Це одіялко, яке, ну, воно дуже спасало, коли було там прохладно, коли там отоплення не було. Це взагалі класний виріб. Я робила його по дуже простій схемі, тому що всі дівчата робили з узором, а я, ну, без. Просто це куплялася ниточка і всаджувалася в петелька в петельку. Це дуже просто робити і, ну, об'єми великі. Ось, як бачите, це один рулон ниточки, це фіолетовий, і другий червоний. Також я в'язала пальцями, не гачком, як більшості виробів з ниток робиться, а саме пальцями. Це просто петелька в петельку пальчиками своїми всовувала, і все, і таке гарно вийшов, такі рядки ніби.
Юні майстрині з трепетом розповідають про свої перші вироби.
Мій перший виріб – це вінок з котиком. То я пам'ятаю, е, що мама каже, пішли, типу, на гурток до моєї знайомої. Я кажу, добре, цей. І там всі робили вінки, і я почала робити. То я пам'ятаю, що я саму цей плела десь більше чотирьох годин і сиділа, сиділа, поки не доплела. І котика самі вирізали, так само, ну, всі прикраси <laughs> вирізали самі.
Дівчата зробили і картини в техніці стрінг, і звірят у техніці травомотанка та ще багато всього. Зокрема, такі гарні ліхтарики та підсвічники, що стають у нагоді в блекаути. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Бужанка Поромівської громади для новин на часі.